Друзі, привіт! Ви на каналі Мій сад. Мої вітання і моя вдячність усім, хто приєднується і усім, хто заходить на канал. Ласкаво прошу! В продовження теми вічнозелених рослин пропоную вам ще одного представника – це бересклет. Бересклет Форчуна, сорт ви можете бачити на екрані. Існують різні сорти цього чагарника, вони відрізняються між собою за кольором облямівки. Зараз ви бачите сорт із біловершковою облямівкою. Є також жовтий, більша чи менша облямівка йде по листу, тим вони відрізняються. Рослина вічно зелена, і, виходячи з цього, ми можемо розуміти, де її використовувати. Вона виглядає декоративно весь час, тобто її сміливо можна висаджувати у парадній зоні, десь на першому плані, тобто там, де ви будете бачити її завжди, і це безпрограшний варіант. Зростає бересклет як на повному сонці, так і в напівтіні. Він легко вкорінюється, від слова дуже легко вкорінюється. Тобто, маючи лише одну рослину, можна її наживцювати, вкорінити і використовувати як живопліт, або створити бордюрну посадку. Він, до речі, дуже добре реагує на стрижку. Бересклет рослина не агресор, але сам по собі він має сланку форму зросту, тобто він може використовуватися навіть як ґрунтопокривна рослина. Але якщо їй додати опору, як, наприклад, це роблю я, я встромлюю металеві прути і обв'язую чагарник. Таким чином я надаю йому вертикальну форму, і він може в такому разі вирости до двох метрів і більше. А оскільки рослина вічно зелена, тобто листя не падає і ті опори ніколи не псуватимуть зовнішній вигляд рослини. Ось тут всередині ви можете бачити ці металеві прути. Подивіться, їх навіть не видно за листям, а здалеку тим паче. В мене багато бересклетів на ділянці. Ось, наприклад, подивіться, як я використовую їх в якості рослини на штамбі. Тобто я надаю опору і нижні усі гілочки та листячко усе обриваю. Таким чином виходить рослинка на штамбі, сформована самостійно.
Тож, друзі, раджу вам використовувати цю чудову рослину на своїх присадибних ділянках. А поки що в мене все. Дякую вам, заходьте, коментуйте і підписуйтеся. До побачення!